Вітаю, мої любі українці, і ви в мене на каналі «За всі гроші світу». Будь ласка, підпишіться і обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось. Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення, авторка та ведуча трансформаційного проекту «Психологія ваших грошей». І сьогодні ми з вами розглядаємо неймовірно цікаву тему, хайпову, чи є грошове мислення інфоциганщиною. Поїхали! І для початку скажу, що десь приблизно 2 роки тому назад я починала сама шукати певні навчання, певні курси саме з психології фінансів. І я ніде не змогла знайти такого навчання. Все, що мені вдалося зустріти, це саме фінансовий коучинг. І я, власне, почала співпрацю з таким фінансовим коучем. Мені дуже сподобалось, у мене навіть були результати. Проте це коучинг, да? Тобто коуч запитує питання, да? Він шукає, допомагає шукати відповіді на мої внутрішні якісь блоки. Він не є наставником, да? Тобто він не розказує, як потрібно. А я шукала от саме конкретну інформацію. Я багато читала, багато досліджувала, і мені потрібно було саме конкретне знання. І, знаєте, хто шукає, той знайде. І одного разу я знайшла в інтернеті, власне, в інстаграмі, певний курс такого більше езотеричного характеру і задумалась про те, що це також про гроші, це щось таке незнайоме, я психотерапевт, я зазвичай керуюсь якимись певними науковими даними, да? А тут щось для мене дуже дивне. Проте в мене було багато інтересу, але й остраху. Я, не дивлячись на свій острах, пішла в цей проект. І це був перший важливий крок в подоланні свого блоку. Тобто я звернулася до свого серця і послухала його, замість того, щоб слухати якісь аргументи свого розуму. Да? І вже зараз я розумію, що новий досвід, він завжди буде відлякувати. Тим не менш, щось таке цікаве, збуджуюче було, і я пішла на цей імпульс. Що відбулося завдяки цьому курсу? Звісно, що я там здобула певні знання і навіть певний світогляд. Але навіть не це стало головним. Я здобула оточення, познайомилась там з дуже цікавими людьми. В результаті я, спілкуючись з однією дівчинкою на курсі дуже близько, змогла підвищити свій чек. І це прям було дуже цікаво, оскільки Ми просто познайомились, і вона розповіла свою історію, вона мене дуже сильно вразила та надихнула. І це стало такою рушійною силою для того, щоб мені присвоїти свою цінність і присвоїти свій досвід, і в результаті піти в таке фінансове розширення. Друге, я там познайомилась ще з однією дівчинкою, яка в результаті стала моєю клієнткою. І у нас зав'язались дуже такі приємні, тісні, теплі стосунки. І, звісно, там іще були для мене дуже важливі люди, і дуже класно, що я їх зустріла. Також завдяки цьому курсу я почала активно медитувати. І без перебільшення ця практика дуже сильно змінила мій стан. Спочатку змінила мій стан, далі мислення, і далі це все відобразилось, власне, в мене на матерії, да, вже в житті. Тому, якщо підвести підсумок, що трапилося в мене за цей курс, да? Перше, я пішла в новий досвід, хоч розум казав, не треба, да? Серце сказало, йди. І так працює грошове мислення. Тобто новий досвід нас завжди розширює. Якщо ви не хочете туди йти, да, значить вас тримають ці старі переконання. Страшно, ой, там вас обдурять і так далі. Да? Проте ви долаєте цей блок і йдете в нову дію. Да? І це також робить вас на крок ближче до ваших бажань. Да? Саме піднімається енергія, ви йдете в дію, ви платите гроші за це навчання, це дуже-дуже важливо. Да? І останнє – це оточення. Да? Тобто ви здобуваєте абсолютно нове оточення. Більше ніде ви не здобудете нове оточення. Його треба, по суті, купити. Тому що от ви варитесь в себе вдома, з родичами, там, з друзями. Це давно знайомі люди. І так, щоб, скажімо, подивитися і поспілкуватися прям близько з людьми якимись більш далекими, да, ну, це треба кудись зайти, да, в якісь двері, в якусь кімнату. І ось навчання – це є ці двері. Там ви зустрічаєте неймовірних класних людей. Ну, тим більше, що якщо у вас спільні цінності, якщо ви відгукнулись на це навчання, да, щось вас поєднує. Тому це прям був такий стрибок для мене і розширення, да, розширення мислення. І я вам зараз прям пропоную подумати, як у вас ці три пункти проявляються наразі в житті. Перше, чи йдете ви в новизну? Чи ризикуєте ви? Чи дозволяєте ви собі новий досвід? Чи, можливо, ви просто його знецінюєте і говорите, що всі там курси, все навчання, то все фігня, я і так все знаю. Да? Просто подумайте, задумайтесь. Можливо, серце кудись вас кличе, але оці старі блоки, страхи, вони вас стримують.
І що, якщо допустити, що цей новий досвід, він просто стане певним проривом для вас, да? Ви підете в нові дії, ви отримаєте нове оточення і ви отримаєте якісь певні нові звички, да? Те, чого ви раніше ніколи не робили. І це суттєво може вплинути на ваше життя. Подумайте, і я впевнена, що такий досвід або, да, якась така ідея у вас насправді зараз є, але ви просто себе зупиняєте. Далі, більшість з нас знецінює все і всіх. Курси всі погані, всі навколо інфоцигани, да як вони можуть, собі дозволяють обкрадати людей, а я ось чесна людина, така квіточка, нічого, що ФОП не відкриваю, а просто на картку приймаю оплати. Розумієте? Просто починаємо з себе, да, і просто хоча б помітити свою програму. Ця програма знецінювання, вона прям в нас всіх сидить. І якщо ви її усвідомлюєте, ви розумієте, що я не хочу так далі, важливо виходити з неї і починати цінувати працю інших людей, дорого за цю працю платити і, відповідно, ставити чек і на свою роботу. Так? Таким чином працює грошове мислення. Да? Ви виходите з програми знецінювання. Далі, іще дуже сильно поширений такий блок, як бути хорошим для всіх. Бути зручною, нікому не відмовити, попіклуватися про потреби інших, бо люди бідні, да, вони ж не можуть про себе попіклуватися. А от ви така хороша людина, хороший хлопчик, да, чи хороша дівчинка, от ви пожертвуєте своїми потребами, да, і будете всіх задовільняти. Не будете виходити в Інстаграм, вести свою сторінку, не будете заявляти про свої послуги, тому що, а що люди скажуть? Да? Треба бути хорошою. Треба бути хорошою для всіх, але для себе ви залишаєтесь поганою, да? Ви не вибираєте себе. І це також блок, і це також елемент грошового мислення. Ще одна українська біда – це страх брати відповідальність. Тобто взяти нові якісь задачі, пройти якесь навчання, заявити, що ви можете більше на роботі, да, і сказати, можливо, дайте мені ще один проект, чи, можливо, ви хочете розширити команду, але не дозволяєте собі це, да, або навіть про той самий ФОП, це також відповідальність. Взяти на себе відповідальність, зареєструвати ФОП і нарешті сплачувати податки. Да? Це все про дорослу позицію. І от якщо ви сидите і думаєте, ой, а там депутати крадуть, а я тут буду ФОП оформлювати там і платити певні там 4-5 тисяч гривень в місяць. Хіба це врятує ситуацію? Всі навколо крадії, знову-таки, одна я свята істота і не буду цього робити. Буду жити в тіні, да, і не буду сплачувати податки. Тобто це дитяча позиція, перекладання відповідальності на когось там, кого ви навіть не знаєте, да, і ви не присвоюєте те, що сама ви чи сам ви Не виконуєте тих зобов'язань. Відповідно, якщо ви не виконуєте цих зобов'язань, не берете відповідальності, то інші люди не будуть цього робити. Запам'ятайте це. Спочатку ви берете відповідальність, і потім вам за цю відповідальність дають, приходять гроші, приходять замовники, да, приходять клієнти. Завжди ставте свою відповідальність на перше місце. Також більшість з нас думає, що треба впахуватись, треба дуже багато працювати, просто вмерти, да, на роботі, і тільки так заробляються гроші, важкою працею. Але насправді це не так. Потрібно втілювати нові ідеї і треба робити нові цільові дії. Просто працювати треба ефективніше. І тут знову-таки нам допомагає грошове мислення. Типу, як? А як я можу ці задачі робити по-новому? Можливо, делегувати, можливо, відмовитись від них, можливо, перейти взагалі в нову професію, в нову нішу. Да? Тобто треба посидіти і задатись цим питанням, як можна працювати більш ефективно, заробляти більше, але при цьому виснажуватись менше. Це прям ціль, якою треба задатись, да? Поставити її в основі свого руху. Більшість людей взагалі про це не думає, тому що люди живуть в шорах, кудись там ідуть, щось там роблять, а по дорозі розберемось. Да? Ось чому я свято вірю в те, що <laughs> грошове мислення існує. Бо якщо до вас приходить людина свідома, людина, яка пройшла певний шлях, да, досвідчена, в достатку, що живе, да, і каже вам, підсвічує ваші блоки, ви це все слухаєте, сприймаєте і застосовуєте, то повірте, ваше життя почне змінюватись. Тобто, якщо у вас немає зараз омріяного рівня життя, ви щось робите не так. 100% робите не так. Тому що всі інші люди, які мають цей достаток, вони живуть і діють, і мислять просто інакше. Вони не успішніші, я не маю на увазі не те, що там на них цей успіх впав і вони народилися з цим. Ні, вони в якийсь момент просто почали думати, а що я роблю не так, а чи можна жити інакше. Тому, якщо ви надихнулись цим відео і ви розумієте, що у вас все ж таки є якісь блоки, а у кожного з нас вони є в тій чи іншій мірі, це не означає, що їх можна за один раз всі пропрацювати. По мірі вашого зростання вони у вас будуть виникати.
в тій чи іншій мірі проявлятися. Да? І вам треба просто задатись ціллю їх помічати і їх пропрацьовувати. Да? Ось чому нам потрібні інші люди, щоб вони нам підсвічували і казали: подивись, що зараз з тобою відбувається, що ти робиш, ти ж можеш інакше. Да? Тому якщо ви налаштовані, будь ласка, приходьте, в серпні стартує третій потік мого флагманського проєкту «Психологія ваших грошей». Це буде просто розрив. Ми будемо працювати 2 місяці на те, щоб повністю пропрацювати ваші теперішні блоки, да? І надихнути вас іти в дію, вибирати себе і в першу чергу змінювати своє мислення, і як наслідок у вас буде змінюватись оточення, достаток і ваше самопочуття. Я не обіцяю вам мільйонів одразу. Все, що я говорю, це про систему. В першу чергу систему мислення і певний рівень свідомості, щоб ви зазирнули в глибину, запитали себе, а хто я, куди я йду, задля чого, які мої істинні бажання, які мої мрії, які мої блоки, що мене зупиняє. І відповіді на ці питання, вони будуть прокладати вам вірний шлях. І саме на цьому шляху з вами й будуть траплятися клієнти, замовлення, нові роботи, в тому числі ваш класний ресурсний стан, тому що ви витрачаєте свої сили та енергію на страхи та блоки. Ви стримуєте себе і не йдете туди, куди хочете. Зливаєте свою енергію. Замість того, щоб йти в енергію збудження туди, де живе ваше серце. Тому я вас запрошую в таку подорож. Якщо я вам відгукуюсь, навіть якщо вам дуже сильно страшно, прийдіть на розбір, напишіть мені в особисті «хочу розбір», це безкоштовно. Ми зустрінемося, подивимося, чи підходимо ми один одному, чи підходить вам проєкт. І якщо підходить, побачите, ваше життя зміниться. Вас чекаю, всіх люблю, обіймаю, цілую. До зустрічі!